Доброго дня всім українцям і тим, хто за Україну. І в ці тяжкі часи для українського народу, українських бійців, які захищають місто Бахмут, місто Соледар, хотів би побажати цим воїнам, героям, захисникам Божої допомоги і щоб якнайменше втрат вони понесли. Сьогодні одинадцяте січня. Бажаю вам Божої допомоги. Довелося мені ще початку цієї війни у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році бути і в Артемівську, зараз Бахмут, і в Соледарі. За тридцять кілометрів від Соледару я теж приймав участь у боях, де втратив трьох своїх побратимів. Я вам від чистого серця щиро бажаю всього найкращого, щоб Господь Бог допомагав вам. Ви воїни, ви герої, ті прості бійці, які захищають Україну. Слава Україні і бережи вас Господь Бог.